Зрозуміло, ми всього-навсього сто договорів зареєстрували. Нам зараз припинили реєструвати договори, довідки навіть знімати. Але в той же час, в той же час, от Василь Васильович зараз міг брехати, відки гроші п'ять тисяч гривень задає. Я вам даю відповідь, це гроші Олександра Володимировича Гереги особисто, сказав, щоб я вам передав. Але я задаю питання, дивіться, в Хмельницькому районі місцевий бізнесмен укладає договори, причому я зустрів людей з села в Хмельницькому районі. Він дає п'ять тисяч гривень, два мішки цукру і тонна жому для тих, кого є, утримує скот. Тобто він ще покращив умови. В Українській аграрній інвестиції в цьому вони давали п'ять тисяч гривень і мішок цукру. Ну перейшли до нього. І вже тисячі пайовиків кажуть, дякую, бо по-настоящому цінили землю. Чому їх, от якщо взяти, можна їх було б запросити, де вони знайшли ці гроші? Так само в Чемеровецькому районі, подивіться, така ж сама ситуація, десять відсотків і п'ять тисяч е, е, бонусів заохочення. Тобто, це, я хочу сказати, що це не новина якась така, яка е, в інших областях це і раніше практикувалося. Тобто, кажуть, хороший опит, який повторим. Я не думаю, що ті люди, які укладають на таких умовах е, угоди, вони не розбираються в сільському господарстві, або так, як сказали, це невежи, це взагалі далекі люди від сільського господарства. Я думаю, мабуть, якісь є певні розрахунки е, в цьому плані. Тому то я вам дякую, що ви мене вислухали. От наші аргументації. Тобто ми нічого, ми тільки те, що було добре в питаннях розрахунків, ми розуміємо, це соціальне питання, ви розумієте, яке від якого залежить і добробут селянина в першу чергу, і добробут того, хто обробляє цю землю, і в цілому громади, як будуть, бо це від чим вищі е, податки, е, чим вища орендна плата, тим більше надходження до бюджету. Тому це, це прямо або косвенно е, впливає на надходження до місцевих рад, тим більше, що зараз е, самі розумієте, яка ситуація з цим фінансуванням по сільських радах чи селищних радах. Я думаю, що це нормальне явище і треба працювати в цьому направленні. Я не, я впевнений, що тут казали, от у вас техніки немає, і того немає, і цього немає. Я хочу сказати, що заключено ряд контрактів на поступлення техніки, до весни техніка в необхідній кількості буде доставлена. Ми знову ж таки будемо вивчати той передовий досвід, який є по вирощуванню основних сільськогосподарських культур. Я можу сказати, що тут задавали питання, чи як з тваринництвом. Е, кажуть, чого ви не зайшли через двері, а ви якби з тилу заходите, треба було корпоративні права купити підприємства і з ними працювати. Да, ми над цим питанням працюємо. Е, відносно і державних земель сказали, що можна було б там рішати питання. Ми працюємо. Ну наскільки це вдасться? Ну, такий супротив, я так на моїй практиці не зустрічав, що такий був супротив організований, щоб не, не, не брати цієї землі, чи яка вона ситуація. Тобто, я вам дякую за увагу.
Запитання. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, скільки ви з тих п'яти тисяч сплатили податків в бюджет?
Е, е, Василь Васильович, я вам доповідаю. Так як ви чули, що ми уклали лише сто договорів, так, тому то ці е, податки, це агрохолдинг не має власних коштів, він отримує або поворотну позику, на це він ще не працює, він тільки два місяці отримав. І ці кошти, я вам повторюю, це особисті кошти Гереги, які отримані в качестві дивідендів, і сплачені податки, і доходи, і все остальне. Можна, якщо буде бажання, провірити.
Ні, людина, людина, людина отримала дохід. Людина отримала дохід. Ви розумієте, тут є податківці, хай податківці роз'яснять, цю, як це правильно має цю схема працювати.
Василь Васильович, відносно, якщо як там сплачені податки, є такі служби, які можуть провірити, як сплачені податки і таке інше. Ну ви ще задаєте, як і другий, от ви ж таке саме могли б сказати, де той бізнесмен бере п'ять тисяч гривень і два мішки цукру.
Ну я, я не, я не знаю, я- хтось таке чув ще в практиці, що хтось дає п'ять тисяч по Хмельницькому області, чи десять тисяч.
Я вам повторю.
Чи на телебаченні сказали, п'ятнадцять тисяч будемо давати за, за гектар?
Я вам п'ятнадцять, хто сказав? Це ми так?
Василь Васильович, у вас, перепрошую, запитують, як ви будете розпоряджатись своїми власними коштами, чи ні? Вам задають такі питання взагалі, чи ні?
Ні, дивіться, мене цікавить одне. Якщо, е, якщо фірма двадцять дванадцять, е, вона комунальна.
Так. Як кому? Агрохолдинг двадцять дванадцять.
Агрохолдинг.
Да, хто власник?
Є засновник.
Я засновник.
Хто власник?
Е, як я
Це питання некоректне, тому що про власників можна питати тільки власників.
Ні, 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 тому що... А при чому тут Олександр Герега до цього? При чому тут Олександр Герега до цієї фірми?
Олександр Володимирович Герега розвиває Хмельницьку область і так само допомагає розвиватися цій фірмі.
А, а в чому, в чому питання? Е,
І надає поз- позику, ви ж почули.
А сьогодні на обласній раді розглядається, на комісії обласної ради розглядається питання е, тільки діяльності агрохолдингу, чи ми бу- говоримо про обласні проблеми і проблеми всіх аграріїв області?
Про стабілізацію.
Не.
Яке має значення, і це в компетенції, здається, обласної ради підприємницька діяльність е, аграрної компанії.
Про все говоримо. Да.
Кожен за Конституцією має право на підприємницьку діяльність.
Це є не, це є нечесний, це починається дев'яності роки, коли в донецькі, донецькі хлопці віджимали бізнес у під приватних підприємців. Це точно самі починаються наїзди на фермерів, на мілкого крупного товаровиробника.
Наведіть хоч один факт і приклад.
Аналогічно, аналогічно.
Василь Васильович, я Олександру Володимировичу, коли була комісія, я йому подзвонив і сказав, що передати і вам, що всіх е, фермерах е, ні одного гектара землі, ну це безумовно, як ви будете працювати з людьми. Ви тільки скажете, що, бо ми найбільше зараз працюємо в Ярмолинецькому районі, ні одного гектара землі від фермера до нас не прийде, якщо ви будете працювати з людьми. А ви, відносно я вам ще не зачитав, от такий є іще один от, е, е, висновок Інституту е, аграрної економіки.
Аграрної економіки.
От я вам тільки зачитаю буквально один витяг. Відпові... Це відносно десяти відсотків орендної плати. Відповідно до чинних нормативно-правових актів,